Ми вам ще про це не розповідали, але у нас є і світло. Світло для концертів, світло для дискотек або ще для якихось розважальних заходів. Зараз ми вам покажемо один з приладів. Це такий пар, так називаємий е, прилад залив-, заливного світла. Що у нас тут є? Виглядає він ось так, цей прилад. Це світлодіоди з лінзами. Тут є система керування. Він може керуватись як по D M X сигналу, так і ви можете в ручному режимі вибрати собі той режим, в якому він може працювати. Також він може працювати від мікрофона, просто від динаміки. Що з ним в комплекті? Ви можете керувати з пульта цим приладом, якщо він десь у вас високо знаходиться або в недоступному місці, з пульта повністю є керування цим приладом, мережевий кабель і кріплення для можливих якихось ферм, закладних кріплень у вашому приміщенні, десь на стелі, на стінах. Є повний комплект кріплень для цього приладу. І так, це дуже якісний, дуже яскравий прилад. В нього є дуже багато комбінацій світла. Ви можете тут самі керувати цим світлом, і для будь-якого вашого заходу може бути дуже цікавий прилад.